Я вже перед тим трошки наперед забіг, сказав, що вже засідання відбулося, вчора воно було призначено. На засіданні судді навіть не хотіли ніяких доводів. До адміністративного позову Всеукраїнського об'єднання «Свобода» долучилося Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», а також партія «Удар». Тобто було три позивачі, і ще на нашому боці було двоє політичних партій, які виступали і підтримували наш адміністративний позов. Суд це, звичайно, скоренько перемолов. Відношення суддів взагалі до представників було настільки хамське, що я як адвокат я не пам'ятаю такого відношення в жодному процесі, яке було. Тобто, що ви нам тут сунете, що ви нам тут заважаєте працювати нормально в такому плані. Ось. Після цього суд пішов в нарадчу кімнату, пробувши в нарадчій кімнаті десь, знову ж таки, так як ми оскаржували рішення по окружних комісіях, пробувши десь біля 40 хвилин в нарадчій кімнаті, вийшов і зачитав рішення, яке читав десь біля півгодини. Тобто ми бачимо, що рішення вже було написано наперед. Мотивував тим суд, що немає підстав для відміни постанови Центральної виборчої комісії про внесення змін, оскільки на сьогоднішній день права позивача і третіх осіб, тобто політичних партій, які подали позов, є не порушені ще, тому що жеребкування не проведено. Тобто ще права є не порушені. Ну, жеребкування буде проведено, тоді вже не буде про що говорити фактично. Ось. І, звичайно, що сьогодні ми подаємо апеляцію на це рішення суду, але я думаю, що це спеціально було сплановано, власне, тому що вже апеляція буде відправлена лише завтра, якщо ми навіть її сьогодні подаємо, тому що вона має бути відбути 2 дня в місцевому суді, аж коли вийде двохденний термін, після того його переправляють до Вищого адміністративного суду вже справу. Ось. І, власне, вже коли вона буде в Вищому адміністративному суді, вже тоді на той час і почнеться процес жеребкування, тобто сроки настануть, з яких розпочинається процес жеребкування по дільничих виборчих комісіях. Значить, після того, коли це відбулося, це не лише наша така позиція є, була заява, можливо, ви знаєте, що міжнародна місія спостерігачів ЕНЕМО заявила, негативно дала оцінку, зокрема, ЕНЕМО чітко вказала, що вона є занепокоєна змінами в процесі формування дільничих виборчкомів, оскільки новий підхід єдиного жеребкування не може гарантувати справедливого, збалансованого представництва політичних партій у дільничих окружкомах. ЕНЕМО закликає ЦВК переглянути своє останнє рішення і забезпечити справедливий і збалансований склад дільничих виборчих комісій в округах шляхом проведення окремого жеребкування партій для кожної дільничої комісії. Крім того, представники місії рекомендують ЦВК забезпечити прозорий процес ухвалення рішень, надаючи проекти рішень та пропозиції перед зустрічами до ЦВК і хоча б оголошувати порядок денний. Власне, на цьому наголошується, оскільки, як ви почули, в який спосіб приймалося це рішення непрозоре, і на це теж міжнародні спостерігачі звернули увагу. Також у нас була зустріч із іншими місіями, які зі Сполучених Штатів є, які також негативно дали оцінку, і в найближчих днях вони дадуть звіт свій і своє ставлення, власне, до тих процесів. Ну і ми